Ось це ми зайшли на територію першої лінії. Тут територія каскадна, тобто прийдеться по сходинкам підніматися, опускатися постійно. До моря ми спускаємося, з моря ми піднімаємося. Але дуже мало туристів селять на першу лінію. В основному всі проживають на другій. Це бар на першій лінії. Частина холу. Ресторан на першій лінії називається Бістро. Загальний вигляд на ресторан на першій лінії. Ну, йдемо подивимося, що нам запропонують на сніданок. Сир типу брі, твердий сир, сир типу фета, сир твердий з добавками. Ось це копчений оселедець. Тут різні салати. Тут випічка якась. Цікаво складена ковбаса. Соуси різні і спеції. Тут ось такий гарний хлібний куточок. Можна зробити собі тости. Картошечка. Тут боби білі, кускус і добавочки до нього. Тут якийсь м'ясний рулетик, сосиски курячі. І тут боби з добавочками до ними.
Це випічка, різні пончики, все таке гарне, кексики, жарені овочі. Тут роблять яєчню з різними добавками, картопля, варені яйця, помідори печені. І тут що у нас каша молочна. Кофемашина з великими гарними кружками. Тут стоїть натуральний апельсиновий сік, ось стакан, ось такі десерти з, з полуницею, йогурти пакетовані, йогурти такі. Тут різні джеми і салати, і напої типу юпі. Тут ось фрукти, яблучка, диня, грейпфрукт, гуава. Фініки, яблука, гуава, апельсини, мандарини, яблука зелені. Тут ось сухі сніданки. Є ізюм, чорний тмін, курага, насіння соняшника. Тут курага, чорнослив, кокосова стружка, сухі сніданки. Ось такий сніданок на першій береговій лінії. Як вам?